Виконуємо номер 89 із підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Доведіть, що кожне з чисел 1,2 та мінус 1,2 є коренем рівняння х квадрат дорівнює 1,44. Приступаємо до виконання. Значення змінної, яке перетворює рівняння в правильну числову рівність, називають коренем або розв'язком рівняння. Підставимо замість змінної х числа 1,2 та мінус 1,2 у наше рівняння. Якщо одержимо правильну числову рівність, тоді число 1,2 і мінус 1,2 буде коренем рівняння. Підставляємо. 1,2 в квадраті. 1,2 в квадраті – це 1,2 помножити на 1,2. Помножимо в стовпчик. 2 множимо на 2 – 4, 2 на 1 – 2, 1 на 2 – 2, 1 на 1 – 1. Виконуємо додавання 4, 4, 1. Відокремлюємо дві цифри комою. Отримали 1,44 зліва і 1,44 справа. Отже, число 1,2 є коренем рівняння. Тепер мінус 1,2 у квадраті – це мінус 1,2 помножити на мінус 1,2. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Щоб знайти модуль добутку, потрібно 1,2 помножити на 1,2. Знову отримаємо 1,44 зліва і 1,44 справа. Отже, число мінус 1,2 є коренем рівняння. Кожне із чисел 1,2 та мінус 1,2 є коренем рівняння. Номер 89 із підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.